Все ще бореться за е, перше місце. Одна із головних проблем колективу Aurora Team два це еф ка Лонтано. Зараз момент Аврора, стійка, ще удар уже від Семиділка суперника влучив, стійка Семиділко. Гол! Гол в зустрічній атаці забиває Лонтано, друзі. Відповідає команда Богдана Степаненка результативно. На один момент і один, ну такий напівмомент із блоком. один нуль. Із правого флангу вражає ворота Олега Шевченка, виконавець Лонтано. Коваль лівим флангом, Остапчук зустрічає Каменін, виборов м'яч Каменін, тут же прискорення, удар. Удар не точно. Ляшкевич. Ляшкевич на чужу частину поля не точно. Пащенко перехоплює, але випередив зараз Пащенка, той же сьомий номер. В акурат повз голкіпера, але Гончарук залишає для Грачова. Грачов уперед віддав останню третину. Партнер під удар. Владислав Юзефович. Гончарук виконуватиме. Йому протистоїть голкіпер Олег Шевченко. Тягне Олег Шевченко. Бр... Остапчук, Остапчук відклеївся, Остапчук. Тут ще один суперник нав'язує боротьбу. Він же зараз блокує удар від номера п'ятого. Відповідає Костушевич. Відскок від суперника з м'ячем Лонтано. Може бути контратака. Передача на Юзефовича. Знову між до Владислав. Стецюк. Стецюк проскочив Грищенка. І зараз з лівої ноги Каменін. Каменін свою команду від пропущеного м'яча. Хто врятує, забирає голкіпер. Кидає Грищенко, переслідує Костушевич. Грищенко низом. Реагує Олег Шевченко. Не виходить, ніж суперник вступатиме активно у відбір м'яча. Той суперник, який розвиває зараз атаку Аврори, Костушевич. Один дотик. Гердо. Недостатньо сильно, щоб загрозити голкіперу. Голкіпер забрав, відповідає Лонтано. Юзефович повз ворот. В контрвипад і забив. Знову був на вістрі, як і в, в, в тому результативному випаді. Тут боротьба Овчиннікова і кількох суперників. Овчинніков ще й тягне м'яч, віддає. Це засильно, це все-таки засильно. На перерву свисток. Пащенко біля м'яча, м'яч у нього під лівою ногою. Пащенко віддає передачу направо. Каменін простріл.
А друга двадцятихвилинка розпочалася за участі Лонтано та Аврори. Аврора розпочала. Підбирання буде. Підбирання буде за ФК Лонтано. Відразу прискорення. Юзефович. Юзефович. Юзефович б'є з лівої ноги повз ворота. Центром проходить передача. Юзефович просить пасу партнер. Лисюк вийшов. Браво. А тут уже трохи не браво. Удар. А там на стійці, там на стійці розташовується один. Грищенко, одинадцятий номер, а тепер він на швидкості. Пробиває повз ворот. Б'є, б'є. Ні, ні, на дальню. Грищенко в центр. З м'ячем Пащенко до карного майданчика. Лисюк грає удар. Блокується Блудар. Опиняється, опиняється м'яч у сітці воріт Аврори. два нуль стає таким рахунок на шостій хвилині по перерві. два нуль на користь ФК Лонтано. Ну а Кварцит чемпіон – це Фектс. Це стосовно повідомлення крайнього в чаті. Будко. Все-таки сам на Грачова. Максимально вивірена передача. Максим Грачов може бути три в два, але Аврора назад повертається активно, але чи встигне? Удар Грачова, летить Юзефович. Аврора перехопила, але тут невтомний Юзефович три нуль робить рахунок. А свій другий гол забиває Владислав Юзефович на одинадцятій хвилині. По перерві три нуль на користь Лонтано у матчі із Авророю. Остапчук з лівої. Прибирав ногу суперник. У центр. Остапчук. Остапчук до карного майданчика. Забирає Сергій Будко. Овчинніков. Овчинніков, Овчинніков, Овчинніков. Ов... Ну, Овчинніков. Свисток. Юзефович. Юзефович прострілює. Виходить м'яч в аут на користь ФК Лонтано. Грачов. Юзефович на Овчиннікова. Овчинніков.